Минуло 30 років з часу трагедії на Чорнобильській АЕС, але відлуння цієї біди і досі лякає людей. Радіоактивно забруднені навколишні території, передчасно вмирають ліквідатори цієї аварії. Ніхто чомусь не в змозі накрити надійним саркофагом четвертий реактор. Обіцянки-цяцянки різних влад і урядів тільки обнадіюють сім'ї чорнобильців. І хоч є для них певні пільги, більшість вважає, що їх обманюють і не реагують на їхні проблеми. Не виняток у цій державній незрозумілості і сім'я Ботюків з Івано-Франківська.
Звичайно, ніхто і гадки не мав, що в далекому 1986 році станеться трагедія світового масштабу. Тодішні можновладці утаємнили загрозливість цього нещастя, не відали про пагубність для свого здоров'я і ліквідатори аварії на ЧАЕС. Микола Ботюк був викликаний на військові збори, як і всі тодішні військовозобов'язані, мусив бути готовим до захисту величезної імперії від Карпат аж до Курил. І ніхто з них не відав, що доведеться боротися із невидимим ворогом на невеличкому клаптику землі біля красивої Прип'яті. Всіх загнали в ешелони і кинули як-небудь рятувати світ. Ціною свого життя трохи втихомирили розгніваний реактор. Хтось помер відразу, хтось довго хворів і покинув цей світ пізніше. Для тих, хто вижив, встановили певні пільги. Їх прирівняли до інвалідів війни. Сім'я Ботюків ними користувалася, та ось трапилося нещастя. Помер основний годувальник. І тут почалися, як каже дружина Богдана Романівна, прикрі незрозумілості.
Я як дружина учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС користуюся дуже великими пільгами, але ці пільги на даний час у нас покрадені. Викрадено пенсію чоловіка, на яку я претендувала згідно закону України. Рішенням пенсійного фонду мені було призначено 8.05 пенсію за віком, а від 29.06 припинено цю пенсію з відсутністю права. У частині 6 статті 30 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, зазначено, що дружина годувальника статті 20, незалежно від того, працює вона чи ні, вона має право на пенсію в разі втрати годувальника.
Працівники пенсійного фонду стискають плечима і кажуть, що вище букви закону не стрибнеш.
Чоловік був тільки військовозобов'язаним учасником ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І, відповідно, нами зроблене припинення пенсії і подано Пенсіонерці інформацію, відповідно, що ми припинили їй виплату пенсії, тому що вона їй не положена. Значить, їй положена буде пенсія тільки тоді, якщо вона докаже, що чоловік був військовослужбовцем. Такого на даний момент немає. Але жінка ще хоче інший варіант. Вона хоче пенсію по втраті годувальника. Ми пояснили жінці і відмовили їй в цій частині, оскільки вона ще сама не набула пенсійного віку. Якщо вона набуде пенсійного віку, призначить свою пенсію, а тоді побачить, що її пенсія менша, ніж була пенсія чоловіка, вона зможе перейти на його пенсію в розмірі 50%, і це буде пенсія по втраті годувальника.
Важко розібратися у цих юридичних колізіях. Для цього є адвокати, суди, військові комісаріати. І єдиний спосіб вирішити проблему, кажуть чиновники, це суд.
Їй рекомендували звернутися до військового комісаріату, щоб там визначили статус чоловіка як військовослужбовця. Не знаю, чи жінка використала це право, але жінка використала право звернутися до суду. Якщо жінка, суд задовільнить її позовну заяву і дане рішення набуде чинності, звичайно, ми його виконаємо. На даний момент жінка не має права на призначення пенсії ні по яких законах.